Ми довго жили втрьох: мама, я і молодша сестричка. Часто до нас приходила бабуся. Добре, що вона жила неподалік. Свого тата я не пам'ятаю, а от тата Вероніки пам'ятаю добре. Чоловік гарний, добре до мене ставився. Та коли народилася Вероніка, мене в тій сім'ї наче й не було. Мама не забувала, а от дядько Ігор. Віднині він міг і стусанів мені дати. Я плакала та мамі не розповідала, поки одного разу вона сама не побачила, як жахливо ставиться до мене її чоловік. Відбулася велика сварка, після чого той чоловік зник із нашого життя. Віднині ми втрьох, і все в нас добре. Якщо потрібно посидіти з Веронікою, приходила бабуся та допомагала. Так ми і росли в любові та злагоді. Коли я закінчила школу, вирішила вступити в інститут у нашому місті, хоч мені дуже хотілося в столицю. Та залишати одних маму із сестричкою і бабусю я не наважилась. Якось мама заговорила, що продати обидві квартири, нашу і бабусину, і купити велику трикімнатну. Місця вистачить усім, і разом будемо. Ми з радістю погодились. Все в нас вийшло. І ми вже на новій квартирі. У мене окрема кімната. Вероніка в кімнаті з бабусею і мама. Ми всі задоволені. Познайомилися з сусідом, чоловіком маминих років, який розлучений. Він почав приділяти мамі увагу, від чого вона розквітла і немов помолоділа на років 10. Мама з Олегом вирішили жити разом у нашій квартирі, а його квартиру здавати квартирантам. Все йшло добре. Тільки спочатку. Надалі Олег став ображати нас із Веронікою, особливо йому не подобалась я. Нервувала, як він говорив мамі. Я сварилася з ним, а на моє здивування мама завжди була на його стороні. І мені було від цього дуже образливо. Тому я вирішила перейти навчатися в інший інститут, у столицю. Цього разу ніхто не був проти. Мама полегшено зітхнула, проводжаючи мене на вокзалі, а мені від того гірко на душі. Вона проміняла рідну доньку на якогось чужого чоловіка.